Доброго дня! Сьогодні в нас інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та ліплення. Сьогодні я пропоную вам відправитися у подорож і поспостерігати за лісовою тваринкою. А щоб дізнатися, за ким ми будемо спостерігати, відгадайте загадку. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це, малята? Так, звичайно, це білочка. Давайте розглянемо білочку. Де живе білочка? Якого кольору в неї хутро? А який хвіст у білочки? Що полюбляє їсти білочка? Білка – це лісовий звір. Це невеличка тваринка. Білку легко відрізнити від інших звірів по кіточках на кінцях вух і по пухнастому хвосту. Коли білка перестрибує з гілки на гілку, хвіст служить їй кермом. А ще він зігріває її взимку. Білочка вкривається ним, як ковдрою. Забарвлення хутра білочки залежить від пори року. Влітку білочка руденька, а взимку сіренька. Живуть білки в лісах. Харчуються жолудями, горіхами, ягодами та грибами. Ховають свої запаси їжі у своєму будиночку, в дуплі. Білочок все частіше можна побачити в лісопарках, близько біля людей. Ці цікаві звірі швидко звикають до людей, навіть наважуються брати корм з рук. Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам створити улюблені ласощі білочки, горішки. Для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору. Ділимо його на три частини. Беремо шматочок, розминаємо його та кладемо на долоньку. Другою долонькою притискаємо та катаємо кулю.
Подивіться, який горішок у нас вийшов. Беремо наступний шматочок. Катаємо наш горішок. Всього в нас має вийти три горішки. Ось такі гостинці для білочки ми підготували.